Доброго дня, малята! У нас сьогодні грамота. До нас завітала гостя. А хто вона? Послухайте і дайте мені відповідь. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна красуня. Звичайно, осінь. Розгляньте, будь ласка, і скажіть, що ви можете мені сказати про осінь? Яка вона? Так, осінь чарівна, осінь красива, осінь золота, осінь трудова, осінь художниця. Чому ми кажемо, що осінь художниця? Так, бо осінь розфарбувала всі листочки в парку. Розгляньте, будь ласка, картину і скажіть, якими фарбами осінь розфарбувала листя на деревах. Осінь розфарбувала листя на деревах червоними, жовтими, помаранчевими фарбами. Скажіть, чому ми кажемо, що осінь щедра? Так, бо осінь принесла нам щедрі урожаї. Давайте з вами пригадаємо, які справи у людей були восени. Розгляньте картинки підказки і скажіть, що ви бачите на екрані. Так, восени люди копали картоплю на городі. Восени збирали яблука і груші в саду. Заготовляли продукти на зиму. Восени люди прибирають листя, обкопують дерева в саду. Так, подивіться, у нас з вами вийшла ціла розповідь про осінь. Прийшла золота осінь. Розфарбувала листя в парку, принесла щедрі дари. Багато справ у людей восени. А тепер послухайте, будь ласка, іще раз розповідь. Я буду розповідати її повільно, а ви порахуйте, скільки речень в цій розповіді.
Прийшла золота осінь. Осінь розфарбувала дерева різними кольорами. Осінь принесла щедрі дари. Багато праці у людей восени. Скільки речень ви нарахували? Правильно, 4 речення. А тепер повторіть за мною перше речення і скажіть, скільки слів в цьому реченні. Прийшла золота осінь. В цьому реченні 3 слова. Складіть, будь ласка, схему речення з фішок. Перевірте себе, чи так у вас вийшло, як у мене на екрані. Скажіть, будь ласка, а чому ми перше слово зробили не просто рисочку, а рисочку куточком? Так, бо завжди перше слово в реченні починається з великої букви. А ця рисочка позначає велику букву на початку речення. А чому ми поставили крапочку в кінці речення? Так, бо крапка в кінці речення говорить про те, що речення закінчилось. Слухаємо наступне речення. Осінь розфарбувала дерева різними фарбами. Повторіть, будь ласка, це речення. Осінь розфарбувала дерева різними фарбами. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, 5 слів в цьому реченні. Будь ласка, зробіть схему речення фішками у себе на столі. Перевірте себе, будь ласка, чи так у вас вийшло. Наступне речення. Осінь принесла щедрі врожаї. Повторіть, будь ласка. Осінь принесла щедрі врожаї. Скільки слів в цьому реченні? 4. Складіть, будь ласка, схему речення фішками.
Перевірте, будь ласка, себе, чи так у вас вийшло. І останнє речення. Багато справ у людей восени. Повторіть, будь ласка, за мною речення. Багато справ у людей восени. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, 5. Складіть, будь ласка, схему цього речення. Перевірте, будь ласка, себе. А тепер трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, Осінь чарівниця розфарбує ліс сади. Осінь, осінь чарівниця принесе для всіх дари.
Молодці, малята. Раз, два, три. До заняття повернулися. Подивіться, на екрані з'явилась квіточка. Хто знає, що це за квітка? Правильно, це квітка мак. А тепер послухайте, як я буду промовляти назву цієї квітки. М, А, К. Зверніть увагу, під квіточкою появилися квадратики. Це не просто квадратики, це будиночки для звуків. Давайте з вами подивимося. В першому будиночку живе звук М. В другому будиночку живе звук А. І в третьому будиночку живе звук К. Давайте ще раз разом зі мною повторіть всі звуки окремо. М, А, К. Скільки звуків в цьому слові? Порахуйте, будь ласка. Так, три. Молодці. Який перший звук цього слова? М. Молодці. Який другий звук в цьому слові? А. Який останній звук в слові мак? Так, правильно, це звук К. Молодці. Наступне слово. Давайте його розберемо. Це хто такий? Кіт. Давайте разом скажемо окремо всі звуки цього слова. Перший звук К, другий І, третій Т. Кажемо разом К, І, Т. Кіт. Молодці. Хто це намальований? Рак. Будь ласка, самі назвіть всі звуки окремо. Слово рак. Перший звук який в цьому слові? Р. Другий який? Рак. Так, звук А. Далі останній звук рак. Який останній звук? К. Молодці. Ми з вами розібрали три слова. Порахуйте, будь ласка, скільки звуків в слові мак?
Три. Скільки звуків в слові кіт? Три. Скільки звуків в слові рак? Три. Дітки, всі слова, в яких є тільки три звука, називаються трифонемними словами. А тепер давайте пограємо. Назвіть, будь ласка, слова, які починаються на звук О. Осінь, олівці, оса, овал, олень, окуляри, огірок. Чи всі слова ви правильно назвали? Молодці! А тепер пограємо в гру. Назвіть, будь ласка, ті слова, які починаються на звук А. Давайте перевіримо. Акула, ананас, акваріум, автобус, апельсин. Молодці! Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. Осінь, вам дуже дякую за те, що ви були з нею і виконували всі завдання. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили на занятті. На занятті ми складали розповідь про осінь. На занятті ми працювали з реченнями. Сьогодні ми працювали з трифонемними словами і знаходили слова на заданий звук. Молодці, мої малята, ви дуже добре справилися з усіми завданнями. Я вам дуже вдячна за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей.